18 травня – Міжнародний день музеїв. В цей день наш Могилів-Подільський історико-краєзнавчий музей Поділля відмічає 95-ту річницю свого створення. Створений був музей в 1929 році самими могилівчанами, краєзнавцями і науковим товариством, в який входили наші місцеві викладачі Олександр Кривицький і Олександр Іванов, які зібрали багато експонатів про наш регіон. І тоді, в 1929 році, було вирішено відкрити Могилів-Подільський краєзнавчий музей.
2024 рік. Сьогодні у чотирьох залах комунального закладу Могилів-Подільської міської ради історико-краєзнавчий музей Поділля зібрано 26 тисяч експонатів. Це справжній майданчик комунікації, де розповідають відвідувачам цікаві факти з історії міста, знайомлять з видатними особистостями й талановитими постатями, проводять цікаві майстер-класи, творчі вечори, літературні читання та виставки.
В залі природи різні тварини нашого регіону, перші культури, які були створені, трипільська, черняхівська культура, льодовикового періоду у нас вітрина, крейдовий період на Могилівщині і перші живі організми морів, які заливали нашу територію. Це 410 мільйонів років назад, 12 мільйонів років назад. Це силурійські, сарматські моря. Знайдений кістяк – це сармат, якому 2000 років. В залі козацько-військової слави ми розповідаємо про українську визвольну боротьбу, починаючи з озброєння воїна періоду Київської Русі і закінчуючи війною України з Росією. Ви побачите наших героїв, які віддали своє життя за нашу вільну Україну. Революційний період, період Другої світової війни. Також ми розповідаємо про козацький полк, який стояв в нашому місті під командуванням Євстафія Гоголя.
Третій зал нам розповість про заснування нашого міста, про історію нашого Могилева-Подільського. Ви побачите засновника міста Єремію Могилу, наші старовинні вулиці, політичних і культурних діячів нашого краю, які проживали у нас, творили, писали вірші, такі як Олена Пчілка, Коцюбинський у нас проживав, і багато цікавих і знаменитих українських видатних науковців, краєзнавців, історики. Подільські знаряддя праці, глиняний посуд, вишиті сорочки, кінець 19 століття, початок 20-го.
Ось ці вишиванки нам вдалося зібрати на нашій території. Це Шаргородський район, село Покутине, який передав мені мій дядько, мамин брат. Це також робота з нашими місцевими людьми, які відгукуються завжди на акцію «Подаруй музею експонат».
Також у нашому залі експонуються ікони подільські, писанки, меблі, меблі нашого останнього поліцмейстера міста Могилева-Подільського, техніку 60-х років, 70-х років.
Нещодавно нашу колекцію доповнив музичний інструмент. Оце фортепіано фірми Шрьодер. Це унікальна річ. Їх випускалось небагато, 100 років з 1818 по 1918.
Унікальна колекція мінералів. Її нам передав Володимир Петрович Афанасьєв. Таких колекцій є тільки три на Україні: Житомир, Київ і Могилів-Подільський. Це родовмісні, напівдорогоцінні каміння вулканічного походження. У нас в музеї їх налічується велика кількість. Ви побачите дуже гарну колекцію картин видатних художників українських, вірменських, грузинських, яких подарував нам Григорій Юхимович Бронштейн. Хочу показати вам також і виставку наших викладачів художнього відділу школи мистецтв. Це прекрасні роботи Людмили Сорочинської, Інни Лабун, Лариси Власової, також і Оксани Городинської.
Музейний працівник – це не спеціальність, це покликання. Бо лише людина, яка любить свою історію, любить свої традиції, звичаї і постійно вчиться, постійно удосконалюється, може бути музейним працівником. Це постійна робота з людьми, постійний пошук. І завдяки співпраці нам вдається поповняти збірку, яка налічує на сьогоднішній день 26 тисяч музейних предметів.
Історико-краєзнавчий музей Поділля відкритий для відвідувачів. Ми проводимо оглядові та тематичні екскурсії, лекції, бесіди, масові заходи, де вчимо наше молоде покоління любити свій край, свою Україну, свою історію.